Жителі села Віларіба користуються антипригарним спреєм Абікор Binzel. А жителі села Вілабадже користуються антипригарним спреєм TBi. Зараз я спробую порівняти ці два антипригарні спреї від налипання бризок. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. До речі, якщо Абікор Binzel, то це бренд, ви вже знаєте всі його, то TBi може комусь невідомий буде. Так, знайте, TBi це ESAB. ESAB, я думаю, ви знаєте цей бренд. І так, на одну шинку ось з дюрочкою я наношу спрей Абікор Binzel. Отак зараз в один проход, щоб ви бачили. Отак, в один проход є. А на другу захисний спрей TBi. Ось теж так, в один проход. Є. Вкладаю між ними отак от пластинку, на якій буду зварювати. Давайте я так от, мабуть, вдоль положу. Отак, вдоль. О. Пам'ятаємо, що шинка з дюрочкою — це у нас Binzel, а це TBi. Так, ну і будемо пробувати пекти. Так, є. Перший прохід дали. Так, ну що ми бачимо? Що ми бачимо? Візуально, зараз я вам камеру опущу. Зараз я вам камеру опущу. Що ми бачимо візуально? З дюрочкою у нас Binzel. Він у нас підсох. Він у нас підсох. TBi бачимо вологий, да? Давайте зараз ще трошки зачекаємо. І зараз проведемо ще разок. Так, замінив я шину, бо ту зігнуло в бараній рог. І тепер пробуємо вести ще раз там само. Так, є. Так, і що ми спостерігаємо? Спостерігаємо ми те, що TBI у нас залишається вологим, а Binzel залишається, не залишається, а стає сухим. Ну, бризок ось на Binzel одна є, ушла. В принципі, поки що обидва працюють, обидва працюють. І доволі таки непогано. Спробуємо ще раз дати проводочку одну.
Так, дали ще одну проводочку. В принципі, що я вам скажу, бризок я вроді би не бачу. Бризок я вроді би не бачу. Хоча на бінзелі вроді би як трошки є. Ну, хто знає, працює і те, і те. Не знаю навіть, що сказати. Давайте ще раз попробую провести. Так, є ще одна проводочка. Є у нас? Є у нас. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ось бінзель у нас оце ось зверху. В принципі. Ну, як вам сказати? Результат однаковий. Однаковий, абсолютно результат. Тільки TBi на вигляд виглядає як вологий. Може, це така у них специфічна плівочка. Ну, давайте ще разок я проведу. Так. Є. Давайте тепер спустимося, подивимось. Спустимося, подивимось. Все це я роблю одним кадром. Ех, вилазь. Все це я роблю одним кадром. Так, що ми маємо? Ну, тут понятно, тут де спрея немає, он є бризочки. Що тут, що тут. Ось що бачимо. Лежить одна какашечка у нас на бінзелі. І вона, в принципі, ну, трошки залишила слід. Не критично вона, але, в принципі, працює. По TBI нема. Нема бризок. Нема бризок абсолютно. От. Ну, і що я вам можу сказати? Ну, не знаю, наскільки доречний цей експеримент, але вроді би як TBI мені подобається більше. Більше. Може, я, звісно, щось неправильно роблю. Хто знає. Ну, в принципі, він якийсь більш такий, більш вологий, більш вологий. Так що, ну, дивіться, вибирати вам. А до речі, спрей TBI до 9 червня в магазині Argon in UA має знижечку. І коштує зараз 140 гривень за флакон 400 мл. Так що обирати вам, моє діло показати.